Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. І сьогодні цей ранок я хотів би розпочати з привітань. Привітань, які звернені до воїнів радіотехнічних військ. Це та частина протиповітряної оборони, яка все чує, все бачить і яка повідомляє про цілі ворога. І ці повітряні цілі, які летять до нас, вони знищуються нашими силами П П О. Шановні воїни радіотехнічних військ, бажаю вам чотири п'ять нуль усім повертатися додому зі щитом. І дякую за величезну, ефективну і гарну бойову роботу. На жаль, у Чорному морі знаходиться угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації. На жаль, на базах є ракетоносії. Вони заряджені і готові здійснити пуски. Тобто ймовірність нанесення ракетних ударів, на жаль, залишається дуже високою. Тому вкотре буду просити вас, що роблю це з двадцять четвертого лютого, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви знаєте, дуже багато з'явилось у нас зрадогенераторів. Я кажу про тих людей, для яких і наступ на півдні це повільний, це зрада, або якісь ще події, це теж зрада. І мені здається, що вони лише шукають якісь теми для того, аби поговорити про зраду. Все не так і все погано. А ми живемо, ми тримаємось. Це вже є добре. І, як завжди, буду просити вас, не коперсайтеся самі в собі, а тим більше в рідних і близьких. Ми такі, як є. А що в нас найголовніше? Це витримка та мужність, які сьогодні ви демонструєте. І дякую вам за це. На жаль, в регіоні знову будуть продовжені екстрені вимкнення електроенергії. Я знаю, що втомилися, але згадайте про наших хлопців на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку та на всіх інших ділянках фронту. Там кується наша перемога. І там, повірте мені, найважче. І там кожної хвилини ризик загибелі. А вони тримаються, як титани, і здобувають перемогу. Як розповідають наші хлопці з Бахмутського напрямку, росіяни дійсно використовують тактику, яка є пародією на Другу світову війну, коли вони м'ясом чмобіків намагаються закидати наші позиції. Атакує взвод, наші їх вбивають, а вони знову лізуть черговим взводом і знову вбивають. Не збирають своїх. Своїх не бросаємо, це про них. І лізуть, лізуть, лізуть. А це говорить про те, що тут в тилу треба більше витримки, більше віри та більше підтримки Збройним силам. Ви знаєте, який гарний спосіб трошечки применшити свою злість і щось зробити? Коли погано на душі, подонатьте на Збройні сили, хоч одну гривню, але будете долучені до нашої спільної перемоги.
тридцятого листопада день народження мого улюбленого політика Вінстона Черчилля. І я пам'ятаю, що сьогодні саме ці дві цитати прийшли на пам'ять. Перше, коли ви йдете через пекло, не зупиняйтеся, пройдіть його. І друга, будь-яка війна відкриває нові можливості. Кожному з нас нових можливостей в новій Україні, яка понад усе. Кожному з нас у серці викарбовані слова, слава нашій незламній нації. І смерть ворогам, ненависть до ворогів, яка має бути не просто емоцією, а якісною бойовою роботою у кожного на своєму місці. І, звичайно, нові можливості – це наші посмішки, які можуть зігріти. Дякую всім, хто пише в чат-бот. Дякую всім, хто виконує інструкцію. Адреса, контактна особа, прізвище, ім'я по батькові та телефон. І дякую нашим енергетикам за колосальну роботу, за комунікацію. І дякую тим, хто навіть забув подякувати за те, що електроенергію у ваші квартири подали. Разом до перемоги. Тримаємо стрій.